Може свідчити про те, що ви сказали, а може свідчити просто про маскування. Один мінометний постріл по Донбас-арені ніякої картини там не зробить. Ну, тобто він не буде аж таким руйнівним. І це може бути про, про маскування, щоб Akhmetova не визнали така ж спонсора тероризму у нас в країні і в усьому світі. А можливо, це справді вже стріляють в різні боки терористи. Ну, ви знаєте, що вони ведуть обстріл практично з центру міст мінометами по, нібито по українських бійцях, а українські бійці знаходяться значно далі, ніж три кілометри, тому що міномети, його дальність стрільби три кілометри. Тобто, як коли українські бійці знаходяться на відстані п'ятнадцять кілометрів, а мінометна міна потрапляє в центрі міста, то зрозуміло, що тут або якісь дива фантастичні, або це зрозуміло, що це терористи самі обстрілюють житлові масиви для того, для підтримання, так би мовити, народу в цьому тонусі паніки. І для російського телебачення, для погіршення гуманітарної ситуації. Ви ж подивіться, терористи реально роблять все для нищення інфраструктури, для того, щоб взимку чи найближчим часом там були просто шалені гуманітарні проблеми. Тобто це все робиться навмисно. Це стосується і водозабору, і електроенергетичних різноманітних речей, і речей, пов'язаних з функціонуванням інфраструктури, такої типу лікарень і так далі. Тобто ми бачимо обстріли лікарень абсолютно безглузді. Це таке, таке завдання. Це Путін сказав, що він буде ховатися за жінками і дітьми. Терористи, як його, скажімо, наступники, вони це й роблять, ховаються за жінками і дітьми, їхніми стражданнями.